Сесія Коломийської міської ради розпочалася незвично. Депутатів із прийдешніми святами вітали два чудові колективи – музиканти дитячої музичної школи номер 1 та муніципальний оркестр Коломиї. Ну і до справ. Депутати розпочали з того, що зняли з порядку денного кілька питань. Більшість на доопрацювання. В списку й земельні. Мова йде, зокрема, про ділянку поблизу музею писанки. Саме через це до ратуші прийшли активісти. Вони вважають, нею хочуть заволодіти друзі секретаря міської ради Любомира Жупанського. З цього приводу у соцмережах обурюються містяни вже кілька днів. Аби зняти напругу, це питання обговорять на громадських слуханнях, як і всі інші, які стосуватимуться забудови центральної частини міста, запевнив міський голова.
Щодо площі перед Писанкою Чорновола. Прошу. Чому?
Давайте проголосуємо.
Тарас, я тебе прошу.
Давайте проголосуємо.
І проголосую там чисте і законне питання.
Проголосуємо давай.
Якщо 5 чоловік дозволяють собі ображати всіх людей загалом, то я вам доведу, що там є чесне і справедливе питання. І воно потрібно містові Коломиї. Але на громадських слуханнях, бо я в сесійній залі сваритись не збираю. Тарасе, ти знаєш, що я ніколи не брешу. Ти особисто знаєш, що я ніколи не брешу. Я, може, всіх людей не знаю, але ти знаєш. Зустрінемося в сесійній залі, або найкраще в Народному домі. І розглянемо не тільки Чорновола, а в нас є 5 таких гарячих точок, що сьогодні по 5 років стоять незакінчені будівництва, бо хтось пише рішення судів. А питання законні, і архітектори австрійські ще планували забудову. А комусь не подобається або жаба давить українська, такого робити не можна.
Говорили про ще одне питання, яке, ймовірно, має відношення до Любомира Жупанського.
Так співпало, що на третє пленарне засідання питання секретаря міської ради попало вже на голосування. Ми знаємо за попередні каденції, що воно не дуже просте то питання. Там багато було різних нюансів. Я пропоную зняти це питання, Для того, щоб ми закликали сторону тих сусідів, які там є, нехай вони покажуть теж ті документи, які в них існують. Комісія може виїхати на місце, розібратися в цьому. І тоді ми спокійною душею всі нові депутати, старі, які були в попередніх каденціях, зможемо проголосувати за це питання. Ми будемо розуміти, що це не конфлікти, і нам ніхто не зможе сказати, що всі депутати одинакові і не злодії.
Аби припинити суперечки, депутати вирішили створити спеціальну комісію і добре вивчити це питання.
Для того, щоб зняти цю напругу, для того, щоб було з чистої совісті, як в Європі, як прийнято, куди ми йдемо, щоб не казали, що всі депутати одинакові, була б пропозиція для того, щоб заслухати протилежну сторону, тобто суміжність сусідів, які живуть на земельній ділянці, до секретаря. Я не говорю, що це повинно стосуватися кожної земельної ділянки, де є спори, бо ми тільки що бачили, там є. Але особливо там, де замішані люди, які працюють в міській раді, це потрібно робити. Там потрібно, щоб це все було прозоро, біло, пухнасто, гарно. І тоді всі з чистої совісті піднімуть руку і ніколи не скажуть, що да, всі одинакові. Дивіться, на третю сесію зайшла земельна ділянка жупанського секретаря, а не могла зайти скільки років, її відфутболювали, не знімали з певних причин. А от зараз вона зайшла. Тому я кажу, що я рахував, що Жупанський має подякувати мені за те, що ми зняли це питання, для того, щоб ми його доопрацювання вивчили. І ми всі собі спокійно пішли на Новий рік, гарно, красиво.
Окрім суперечок, депутати встигли прийняти кілька рішень та вислухати тих, кому наболіло.
В тому році міською радою було прийнято рішення про оплату 20 гривень за позашкілля. Значить, ситуація яка? Значить, те питання було вирішено у нас на колегії у управлінні освіти. Марія Миколаївна Грицан знала цю ситуацію, була згідна з нами, і письмового рішення остаточного про те, що ми маємо платити ці гроші, нам не було винесено. Згідно з цього ми ці гроші не збирали, тому що, зібравши батьківський комітет, ми оприділилися на тому, що якщо ми будемо збирати ці гроші, цих коштів нам не вистачить ні на які змагання. Ці кошти, згідно рішення, мали йти на наші спецкошти. Але як ми знаємо, що з наших спецкоштів ми гроші зняти на змагання не можемо, тому що це є зовсім інші кошти. Більше як 150 тисяч гривень тратиться за батьківські кошти, це на обласні змагання, не враховуючи всеукраїнські і міжнародні змагання, де батьки роблять за свої кошти паспорта, візи і так далі.
Від оплати звільняються обдаровані, діти-сироти, учасників АТО, а це 300 чоловік, каже пані Світлана, решта 60 великої погоди не роблять. А тепер ще й в бухгалтерії повідомили, зарплатні за грудень викладачам ймовірно не бачити. Тому вони звернулися до міської влади.
Рішення Було прийнято, що нам оплату проведуть, але винесуть догану нашому директору у письмовій формі за рахунок того, що ми не оплачували ці гроші і ми не провели збереження коштів, тобто літом мало бути збереження коштів. По суті, ну, за збереження коштів як таких, наскільки я знаю, то письмового ніякого рішення не було, що ми маємо зробити збереження коштів. Так само, як і не було від управління освіти письмового наказу про те, що ми маємо збирати по 20 гривень з дітей. І ми рахуємо, наш колектив рахує, що таке рішення дати письмову догану нашому директору не було основи і що це є неправомірно.
Викладачі впевнені, директора хочуть зняти з посади із суб'єктивних причин.
Секретар міської ради, який особисто має неприязнь нашого директора, і це не секрет, він його хоче просто зняти з роботи. Це підготовка для того, щоб зняти директора школи, він це не скриває. Друге питання. І мало того, що не скриває, він дзвонить нашому завучу по телефону з матами, що я вас всіх познімаю з роботи, і це є особиста неприязнь, щоб ви розуміли, до чого це все ведеться. Чи я тепер почав розуміти, куди і чому ми перевели такі кошти на спортивну масову роботу. Бо людина хоче поставити свого директора, щоб був ручний директор спортивної школи. Людина, яка пропрацювала у спорті 40 років. У нас є 4 заслужені тренери України, які підтримують нашого директора. Якщо ви не втручаєтесь в цю роботу, тоді говорю зразу. Ми вже і так підготували звернення в обласні спорткомітети, в Міністерство спорту. Якщо наш пан голова не розуміє, що вони роблять, то ми будемо робити інакше. Виведемо людей, дітей, ми виведемо всіх на бувших спортсменів. Ми зробимо інакше, що винесуть тоді вас, нашого секретаря з цієї міської ради.
Натомість міський голова Ігор Слюзар пояснив, директор спортивного закладу не виконав рішення сесії.
Я вам скажу. Значить, рішення міської ради директор, і не тільки цей директор, але й в ДЮСШ 2 не виконав. Це єдині позашкільні заклади, які не виконали рішення сесії. Тільки що завуч сказав, 60 чоловік. То я вам нагадаю, що ви здираєте по 15-10 гривень з батьків, щоб поміняти лампочку. У вас гниль в спортивному залі виявляється всі 5 років. А ну давайте піднімемо, чи директор написав хоч одне звернення виділити гроші. А стадіон ви знаєте, хто утримує? Там громадські організації.
Цьому директору, ви писали всьому раду, коли
Ви подивіться, що ваш директор зробив. За невиконання рішення сесії він буде покараний.